Всім управляв дистанційно. Чому Зеленський не брав участь в цих перемовинах? Можливо, це пов'язано з, скажімо, тим, що сталося в овальному кабінеті, як ви думаєте?
Дивіться, тут можна дуже багато версій пред'являти, але мені видається, що Володимиру Олександровичу треба було би почати переживати, що Єрмак веде ці всі переговори і позиціонує себе як очільник української держави. І, по суті, Єрмак його дуже конкретно і підставляє, і підсиджує в той самий момент. З одного боку, можна говорити, що ті переговори, які вчора відбувалися, вони не потребували участі Володимира Олександровича, тому що це не його президентський рівень. І там безпосередньо інших президентів так само не було, щоб вести переговори. А з іншого боку, він десь там був на підхваті, наскільки я розумію. Кажуть, що
А навіщо це було? Це щоб, скажімо, підсилювати...
була інформація, що, можливо, буде вже й негайне підписання угоди про корисні копалини, і чомусь так вважалося, що їх має підписувати Зеленський.
Угу.
Можливо, ще якісь були моменти. Які, ви знаєте, воно все сумарно виглядає дуже принизливо. Дуже принизливо з кількох контекстів. А ці переговори має вести не Єрмак, а професійні дипломати. Дякуємо за супровід нашим західним партнерам і їх дипломатам. До речі, їхня рука була відчутна навіть у тому пості в Твіттері Володимира Олександровича, де він вибачався перед Трампом. І там дуже-дуже було продумано, яке англійське слово щодо вибачення або мені шкода має вживатися. Їх там є цілий величезний перелік. Друге, що було принизливо, ну, знаєте, наш президент отак от сидить десь там на задворках, чекає, чи його викличуть, чи його не викличуть, воно теж якось так, ну, дуже дивно. І третій момент, що все-таки тут Україна, і я не знаю, тут, звичайно ж, це і багато зовнішніх факторів впливає, але ми з суб'єкта міжнародних відносин в даних випадках перетворюємося на об'єкт, якому дарують з барського плеча можливість слухати, що про нього вирішують. І за цих 3 роки, по суті, ну, з 14-го Україна дуже важко працювала над здобуттям суб'єктності, дуже важко працювала над тим, щоб його втримати. Далі українці своїм потом і кров'ю, і життями вигризали цю суб'єктність не тільки на рівні, щоб з нами говорили, а щоб Україна впливала на рішення, і щоб наші рішення, нашу позицію слухали передовсім і поважали її. А тепер ми знову через різні кулуарні ігри, через недостатню роботу дипломатів, через провтики Офісу президента ми знову втрачаємо свою суб'єктність. І це дуже-дуже неправильно. Але я ще раз повторюся, оці от Гнучка дипломатія, тверде керівництво. Ну, це прям, ну, знаєте, це не тільки Сталін, це і Кім Чен Ін, і це різні такого низького пошибу диктаторчики, які контролюють свої медійні простори. Це дуже неприйнятно для України. Тому я тішуся, що ці переговори не закінчилися черговим скандалом.